Прекрасний результат, із яким можна привітати безперечно усю футбольну Україну із тими 11 -ма козаками. Мак вільна зона. Мак дуже небезпечно. Мак пробиває один. Подачі від гро. I'm not Поля Франції триває, кривець омоплянка. Ця перемога додасть віру для майбутніх звиття. У вузі, вузі таєм пісня лється, а тім серце, як страшина б'ється. Національна збірна України знову виграє на арені Це тор ЖДВальний сейф Андрія П'ятого. Пас на ярмо.